Доброго ранку, Україна! Я йду на город, ось бачите, несу ящички. Зараз буду виривати цибульку. Але для цього мені ще потрібно дорвати бур'янець, який там понаростав. Так як ми поливали цибулю, то у нас є й бур'ян. На картоплі вже бур'ян вирвали у суботу з сином. А ось невеличкий клаптик залишився на цибульці. І буду вибирати. Картопля у нас різних сортів. Рів'єру вже треба копати, там бур'янчика немає, але вчора було свято пророка Іллі, тому ми відпочивали. Можливо, сьогодні вже приступимо до роботи. Я маю на увазі викопування картоплі. А зараз вириваю ось цей бур'янець, який тут є, і буду прибирати нашу цибульку. А тепер показую. Зачистка цибулі від бур'янів пройшла успішно. Можна приступати до викопування. Ось тут, бачите, у нас тиканочка та, що була. Ось в такому вона стані. Я не знаю, я думаю, що її слід уже виривати. Тому що якщо будуть дощі, то нічого хорошого з цього не вийде. А кущівка тут навіть питань немає. Вона вже вся лежить, посухла, тому починаємо. Цього року земля занадто волога від дощів, тому не довелося навіть брати лопату, все прекрасно виривається руками. Ну що ж, ось так виглядає урожай нашої весняної цибулі, тобто тієї, що посаджена по весні. Минулого року більший був урожай, зразу кажу, маю на увазі голівки цибульки були більші. Але дякуємо Богу і за це, що маємо, оскільки у сусідньому селі 12 липня пройшла така буря, нас зачепило лише краєчком, а в них там немає ні городів, ні дахів будинків, ні фронтонів, побиті машини. Там взагалі немає нічого. Так що ми дякуємо Богу за наш урожай. Добре, що він у нас є.
Щойно вибрала цибулю, забігла в двір і подивіться, дощик. До того ж у нас зараз повітряна тривога, підвищена небезпека. Гуде над нами. Літають ті шалені, смертоносні літачки. Цілу ніч таке було. І зараз знову летять. А далі, як бачите, дощ напустився ще з більшою силою і, відповідно, ніхто картоплю цього дня не копав. Дощ у нас закінчився, гарно, навіть сонечко з'явилося, але, мабуть, це ще не все. Дівчатка, привіт! Вітаюся з вами особисто. Сьогодні у мене вже новий день, і я встигла побувати у Аврорі в сусідньому селищі. Розумієте, діло <laughs> все ж таки наближається до школи, і дитину потрібно збирати вже потрішку. Я пам'ятаю, що у наше дитинство це була ціла епопея зі зборами в школу. Ми вистоювали величезні черги на базарі для того, щоб купити канцтовари, потім бігли по одяг, по взуття і так далі. Це був ще той квест. Зараз, дякувати Богу, дуже багато магазинів. Ми купуємо все практично в магазинах, а не на ринку. Тому сьогодні з кумою вирішили мотнутися в Аврору. У вільному доступі зошити, ручки, олівці, фломастери і так далі. І все ж таки нам вдалося дещо купити, практично все. Єдине, чого ще немає, це обкладинки для книжок. Ну, можливо, там ще передивимося, чогось там не купили, то обов'язково докупимо. Але знаєте, коли купуєш все так частинами, то набагато легше і на гаманець, і морально це все переносити, тому що коли ти йдеш з дитиною і сам втомлюєшся, і дитина втомлюється, і оцей кіпіш постійний, то, звичайно, що не дуже <laughs> приємна ситуація. Знаєте, в мене ще великий плюс полягає в тому, що канцтовари я купую без дитини. Він у мене абсолютно спокійно до цього ставиться, і щорічно я купую те, що мені сподобається. І все. Він ніколи мені не робить зауважень з приводу цього.
А от уже одяг купуватимемо, звичайно, разом, і взуття також. Ну що ж, пропоную зараз подивитися мою розпаковочку, які дрібнички ми купили до школи. І так, отже, їздила я з молодшим сином, бо його треба було постригти. Ну, і Ілля не пройшов повз якихось тут Brawl Stars, палички. Ну, це потім він там дістане, там якийсь є сюрприз. Далі, це Майнкрафт, якийсь там теж подаруночок. Це він купив своєму братові старшому, а собі він взяв ось такі Brawl Stars. Кожного разу, коли ми потрапляємо до Аврори, він бере собі якісь там ото фігурки йому там попадаються, і він їх там колекціонує. Ну, а далі, власне, пішли канцтовари. Взяла синові ось такий альбом для малювання. Мені так сподобався такий пейзаж, нейтральний, я вважаю, хлопчик-дівчинка, не має значення. Так, далі. Звичайні фломастери. Запитала у вчителя, який веде в них предмет, чи потрібні вони взагалі. Вона сказала, що не обов'язково, ну, про всяк випадок взяла. Звичайні щіточки. Так, пластилін. Пластиліном вони роблять там, працюють на певних уроках. Ось дивлюсь, повисипався, треба його трішки назад повкладати. Тобто в них зараз не скільки урок називається малювання, як мистецтво, то ліпленням вони займаються. Так, далі дивимося. Лінієчка. Лінієчку взяла гнучку, вона тут всього на 20 см. По-моєму, в нас довша є, тому це так взяла, щоб в пенал можна було вкинути. І от мені подобається, що вона гнеться, можливо, довше протримається. Так, ось така підстругачка на два різні отвори, на різний діаметр олівчиків. Так, далі. А далі покажу. А далі дістала все з пакету, для того, щоб було зручніше показати. Ось такі звичайні канцелярські кнопочки, це для себе. Ось таку ручку мій Ілля вибрав собі, бо будемо писати. Мати не дає спокою дитині. Купила ось такі прописи і ось такі. Будемо щось трішки вже вчитися, адже Ілюшці буквально за кілька днів виповниться 5 років. Я думаю, що це вже час. До цього я дитину не мучила таким. А зараз уже починається канітель. Так, далі дивимося. Купила ось такі ручки. Ну, мені здається, вони класно пишуть, подобаються мені. Зараз я покажу, який тут стержень. Ось такий загострений.
Щоб видніше вам було. Мені подобається, дуже гарно вони пишуть. Так, взяла 5 таких. Далі взяла ще 5 ось таких. Якщо ви подумки спитаєте, навіщо, скільки, я вам скажу, в нас ручки — це такий розхідний матеріал. Тут теж стержень такий гостренький. Я не знаю, де вони в нас діваються, як вони зникають і так далі. Це собі взяла червоні. Далі взяла отакі ножиці, бо ті, що в мене були канцелярські, я забрала їх у кухню, десь там щось відрізати тощо, а більш в мене не залишилося вдома. Далі акварельні фарби для дитини. Звичайні ось такі олівчики. Так, далі. А далі в нас тут ось зошити різноманітні. Ой, ось так вам показуватиму. Тут 15 в лінію, 15 в клітинку. Різні і по 18 аркушів, і по 24. Ну, такі вибирала більш хлопчачі. Ну, тут ось, звичайно, такі якісь попалися. На зразок рожево-фіолетовий, такі як дівчачі, ну та, господь з ними. Ось такі. Тоді ось такий. Ну, тут космос, щось таке, хоча ніби таке зображення, чи колір дівчачий. Ну, не знаю. Вже яке є. Купила, яке є. Головне, що зошит є, є в чому писати. Далі ось такі майнкрафтики. Ну і, власне, щоденник. Щоденники зараз, я дивлюсь, по наповненні всі однакові всередині, а лише обкладинка. Я вирішила взяти такий нейтральний. Так, ну і що, глянемо, на яку суму покупки в нас. Так, дивимося. Це все було куплено на суму 1152,50. Тому орієнтуйтеся, шановні батьки, в кого є школярики, а в кого не один, то взагалі думайте, скільки коштів вам потрібно вже економити для того, щоб купувати шкільне приладдя.
Цього разу вирішила показати вам свої огірочки. Хто дивився моє весняне відео, то пам'ятає, що саджала я їх між рядами кукурудзи. Такий спосіб посадки дозволяє зберегти огірки протягом тривалого часу, захищає від сонця та не дає огудині пересихати. Для порівняння, у багатьох людей уже огірки посохли, а у нас ще є, до того ж плодоносять. Але не всі сорти, буду відвертою. Окрім способу посадки, ми ще і поливаємо огірки. Мабуть, це все впливає на продуктивність, на родючість самого овоча. Загалом можу сказати, що ми задоволені таким способом посадки огірків, а далі побачимо. Ось тут набирається сили наша капуста, середньостигла та пізня. До речі, скоро будемо їсти і свої помідори. Ось один побитий градом, адже у нас теж був невеликий град. Зараз прийшов час зайнятися огірочками. Вчора визбирала огірки, відібрала де такі невеличкі за розміром. Зараз намочила їх, нехай вони постоять у холодній воді, десь там, не знаю, з півгодинки, можливо, менше, доки я намию банки, і потім буду маринувати огірочки. Рецепт обов'язково покажу. Огірки мариную за ось цим рецептом. Отже, на дно банки викладаємо гірчицю, чорний перець горошком, часничок та зонтики кропу. До речі, не люблю, коли в банці цілі зонтики, я обов'язково їх ріжу. Злегка подрібнивши кріп, починаємо наповнювати банку. У мене літрова. Вкидаємо трішки кропу, 1 чайна ложка французької гірчиці, кілька горошинок чорного перцю і подрібнюємо часник. Ось так подрібнений часничок вкидаю в банку. В кожну баночку покладу десь по 2 зубчики. Цього буде достатньо.
А далі в огірочків відрізаємо пупики і наповнюємо баночку. У мене вийшло 4 літрових баночки огірочків, а зараз готуємо маринад. Для цього нам потрібно буде 1 літр води, 100 грамів оцту, 100 грамів цукру, столова ложка солі і столова ложка меду. В каструлю поклала мед, тепер висипаю ложку солі, далі додаю цукор, воду, воду я вже теплу набрала, і оцет. Варимо маринад і ним заливаємо наші огірочки. Дівчата-господинки залили огірочки маринадом і ставимо стерилізувати. Від початку кипіння засікаємо приблизно 7-10 хвилин. Я завжди орієнтуюся на колір огірків. Як тільки вони його поміняли, одразу ж стерилізація завершена. Закатую. Ось так виглядають огірки, щойно закатані в баночці. Подивіться, як красиво, а тут я ще вирішила вам підсвітити, щоб було видніше. Зараз я їх укутаю і далі вже відноситиму в погреб. Ну що ж, на цій квітковій ноті буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу і чекаю вас у коментарях.